Тут чари, тут феї, тут все оживає. Іду до дверей, і їх враз відкриває пан Коцький у гарнім червонім жупані. Вклонився.
Заходьте, шанована пані. Ви думали, магія справжня далеко? Ні, поряд. Читайте ось.
Бібліотека. Як тільки я слово це вголос сказала, враз звуки почулись з читального залу. Пройшла я туди потихесеньку, нишком, й побачила магію. Вибігла книжка до мене назустріч, а з неї, а з неї, неначе посипались гноми і феї. Найменший один, <laughs> найсмішніший із гномів, привітно сказав:
Будьте, пані, як вдома.
"А дім для дітей!" І це видно відразу. На дверях малюнки до кожної казки. А он на полиці стоять козенята і просять:
Про нас почитайте, малята.
Червону я шапочку також впізнала. Торкнулась і відразу маленькою стала. Дивилась, як феї навколо кружляють, й крильцятами час, що минув, повертають. О диво, о чари! Я бачила місто моїх юних літ, світлу радість дитинства, на той час у стінах доволі скромніших. Стареньке приміщення, книги і тиша. Згадала, і так мені стало приємно. Такі тут чоботях під руку взяв чемно і швидко у казку вернув мене знову.
Вели б ми ще довго про чари розмови, якби не той джин, що з'явився із глека, і зненацька не крикнув:
Бібліотека!
Як швидко подіяла магія слова! Герої казок припинили розмови й вернулись в книжки. У свої, безперечно. А я по всіх закутках бібліотечних ходила з цікавістю. До кабінету я теж зазирнула, де надпис «Директор». Стіна вся у грамотах там, у подяках. Бач, носа задерли, як вгору, відзнаки. Тут є чим гордитися рідним Прилукам. Я бачила тих, в кого з золота руки. Усе для діток, зі смаком, незвичайно. А як пізнавально, а як же повчально! Бібліотекарі, ось ці дівчата, з них кожна на вигадки творчі багата. І серце своє діточкам віддає. Тож казка в Прилуках, запевнюю, є.